Привіт всім ракам! Це буде ваш астрологічний прогноз на 2026 рік. Це рік кар'єрних злетів, нового соціального статусу, визнання. Це рік, що формує вашу репутацію, кар'єрне майбутнє, нові джерела грошей, збільшення доходів, отримання фінансових бонусів та нову внутрішню силу. Жоден інший знак у 2026 році не отримує настільки потужного фокусу на кар'єрних і життєвих вершинах, як рак. Рік, який змушує вас стати дорослішими, мудрішими, стратегічнішими. Рік, коли ви нарешті відчуваєте: "Я відчуваю готовність до свого справжнього місця в житті". Отож, все по порядку. Основні транзити, які визначають рік рака. Сатурн переходить у знак Овна 14 лютого у ваш 10-й дім. Кар'єра, престиж, найвищі життєві цілі. Сатурн у 10-му домі раз на 29 років. Формує вашу долю, статус, професійну силу. Нептун переходить у знак Овна 27 січня, також у ваш 10-й дім. Натхнення, творчість, покликання. Нептун у 10-му домі раз на 165 років. Надихає і відкриває велике покликання. Уран переходить у Близнюки 26 квітня у ваш 12-й дім. Підсвідомість, ізоляція, таємне, внутрішня алхімія. Уран у 12-му домі раз на життя. Очищує карму, відкриває інтуїцію, звільняє від минулого. Юпітер переходить у Лева 30 червня 2026 року у ваш другий дім. Фінанси, доходи, ресурси. Юпітер у другому домі дає матеріальне підсилення і фінансове зростання. Сатурн у 10-му домі з 14 лютого – формування нової кар'єри та статусу. Цей транзит буває раз на 29 років. Це рідкісний шанс. Ваші наслідки 2026 року визначатимуть кар'єру на десятиліття. Що принесе Сатурн? Важливу кар'єрну пропозицію, підвищення, зміна професійного напрямку, формування репутації, ріст професійного авторитету, вихід у новий соціальний ранг, новий рівень відповідальності.
2026-2028 роки, коли раки можуть отримати керівну посаду, створити бізнес, вийти в публічність, отримати суспільне визнання, зробити найбільший кар'єрний прорив за багато років. Також Сатурн може вимагати більше дисципліни, переструктурування часу, балансування між сім'єю і роботою, відмови від старих моделей поведінки. Раки, які були терплячими і відповідальними останні 3-4 роки, у 2026 році отримають нагороди. Ті, хто уникав відповідальності, відчують тиск, але цей тиск підніме вас на новий рівень. Нептун у 10 домі з 27 січня. Вперше за багато років Нептун також входить у зону вашої кар'єри. Під впливом Нептуна раки починають бачити свою роботу як частину сенсу життя. Можливі зміни роду діяльності, творчий злет, робота в мистецтві, кіно, музиці, благодійні проєкти, професії, пов'язані з допомогою людям. Рак стає магнетичним, візіонерським, тонким. Але тут важлива чіткість, бо Нептун може і розмити межі. Сатурн – це структура, Нептун – це ідея. Разом вони дають велику мрію, яку ти реально можеш втілити. Цей транзит приносить глибокі зміни у професійній ідентичності, бажання робити те, що має сенс, духовність, місію, потребу працювати у сфері допомоги, психології, творчості, енергетики, чутливість до колективної енергії, іноді туман у цілях, розмитість планів. Важливо! Нептун відкриває інтуїцію та креативність, але може створювати ілюзії. Тому в 2026 році ракам потрібно чітко перевіряти наміри, партнерів і пропозиції. Уран у 12 домі 26 квітня – пробудження підсвідомості. Уран запускає звільнення від старих страхів і програм, прорив у підсвідомості, потреба в усамітненні, завершення кармічних циклів, відкриття духовних талантів. Іноді раптові усвідомлення, пробудження, підвищення інтуїції, медіумічності, снів.
Це рік великого внутрішнього очищення, можливі навіть прориви в творчості або духовних практиках. Дехто з раків вирішить пройти терапію, очистити дім, простір, оточення, завершити період життя, що давно тягнувся, почати новий цикл, без тіні минулого. Це час завершення старої карми. Перед тим, як у 2033 році Уран увійде у ваш знак і повністю оновить вашу особистість. Юпітер у Леві. Великі гроші, великі можливості. 30 червня 2026 року Юпітер входить у ваш другий дім фінансів. Це один із найсильніших періодів для зростання доходів за останні 12 років. Фінанси укріплюються і ростуть. Юпітер у другому домі дасть збільшення доходів, нові джерела грошей, покращення умов праці, отримання фінансових бонусів, премій, подарунків, вигідні ділові пропозиції, підвищення цінності вашої роботи, вигідні інвестиції, великі покупки. Фінансові можливості ростуть разом із вашою впевненістю. Головне – не витрачати все одразу. Літо-осінь 2026 року – дуже сильний фінансовий період. Фінанси. Повний аналіз 2026 року. Один із найсильніших фінансових років для раків за довгий час. Перші місяці до червня. Гроші приходять нестабільно, витрати на сім'ю, житло, документи, можлива невизначеність у доходах, початок підготовки до важливих проєктів. З червня до кінця року. Фінансовий прорив. Юпітер у другому домі збільшує заробіток, інколи удвічі. Сприяє новим контрактам, відкриває можливості підвищення, приносить дорогих клієнтів, допомагає монетизувати талант. Особливо пощастить тим ракам, які працюють у сферах психологія, енергопрактики, творчість, освіта, медицина, консультації, б'юті-сфера, IT, онлайн-послуги. Окремий важливий момент. Сатурн у 10 домі вимагає дисципліни, чіткої бухгалтерії, законності, прозорості фінансових операцій. Це рік, коли можна створити стабільну фінансову базу на роки вперед.
Кар'єра. Найвагоміша тема року 2026 року, коли ваш статус може змінитися назавжди. Можливі події: підвищення, нова робота з вищою зарплатою, вихід у керівництво, запуск власного бізнесу, кар'єрний перехід у сферу мрії, отримання премій, нагород, винагород, стаєте експертом у своїй сфері. Сатурн плюс Нептун у 10 домі – практична реалізація мрії. Все, що ви давно хотіли, але не наважувалися, тепер може стати реальністю. Це також і рік нових професійних відповідальностей, великих проєктів, роботи на ім'я, творення репутації. Любовні стосунки. Кар'єрний рік не означає відсутність любові. Навпаки, якщо ви у стосунках, рік може принести новий рівень стабільності. Можливі рішення про шлюб, покупку житла, сімейний бізнес. Партнер буде підтримувати ваші кар'єрні кроки. Головне – не забувати про баланс між роботою і стосунками. Якщо ви самотні, стосунки можуть з'явитися на роботі, у професійному колі через публічність, через успіх у кар'єрі. Це стосунки з перспективою на майбутнє. Ключові періоди для любові – березень, серпень, жовтень, грудень. Підсумок. Ви входите в один із найважливіших кар'єрних циклів життя. Ваш статус може піднятися на рівень, якого раніше не було. Фінанси стають стабільними і зростають. Внутрішні обмеження руйнуються через роботу Урана. Ви вперше можете стати лідером, авторитетом, експертом. Життя формує ваше нове «я». Поради на рік для раків. Приймайте відповідальність, вона веде до успіху. Будьте дисциплінованими у роботі. Використовуйте інтуїцію, Нептун підсилює її неймовірно. Не бійтеся великих проєктів, вони ваш шлях. Дозвольте собі заробляти більше. Готуйтеся до фінансового росту після літа. Займайтеся психологічним очищенням, це полегшить рух уперед. Підпишіться на канал та поставте вподобайку. А я бажаю вам миру і добра у 2026 році.